Сьогодні Андрій Проценко у залі. Це його звичайне тренування. Розпочав їх одразу по поверненню в Україну. На Олімпіаді у Лондоні він був дев'ятим, у Ріо – четвертим. Цього разу у Токіо вперше не потрапив до фіналу.
Ну, можливо, була і моя недопрацьовка, але в нас дуже мало умов і велика кількість часу мені доводиться тренуватися, ну, на виїзних збір, збірах або по, наш, по Україні, або за кордоном. Так що сподіваємось, щось у нас в Херсоні з'явиться, умови, щоб і молодь підростала, робила конкуренцію, бо цього теж не вистачає.
Олімпіаду у Токіо спортсмен запам'ятав гарною організацією та карантинними обмеженнями.
Дуже японці все організували дуже гарно, все, вони навчалися протягом всієї Олімпіади, щось нове вводили, що було дуже все гарно та дуже сподобалась організація, якої, ну, в Ріо дуже погано з організацією було і умовами, що, ну, дуже гарна Олімпіада. Трохи не вистачало глядачів, але було дуже багато спортсменів приходило вболівати, так що дуже, ну, атмосфера була змагальна.
У Токіо Андрій був десять днів. Говорить, адаптація була важкою. Докучала спека та зміна часових поясів. Андрію допоміг досвід змагань у Китаї та Кореї.
Мені це дуже допомогло, але багатьом спортсменам, які прилітали у Токіо, місцева влада не давала такої змоги завчасно приїхати, щоб встигнути акліматизуватися. І да, була дуже велика, дуже важко їм було, бо у багатьох змагання були у ранковій програмі, а це у нас глибока ніч. Спека така була непри... неприємна, бо на сонце виходиш, з тебе витягує воно все, що є. У, ну, вологість теж велика. Трошки дощі зменшили цей вплив, але дуже багато було скарг на цей клімат. І в мене також. Ну, в этот раз не хватило, хоть на прошлых олимпиадах всех с этим и тоже по рейтингу добор на Олимпийские игры.
Андрій говорить, нині настрій оптимістичний, налаштований на наступні змагання та Олімпіаду у Парижі двадцять двадцять чотири.
Ну, в даний момент у мене ще є кілька стартів, ще фінал Діамантової ліги у вересні, дев'ятого вересня. Так що тренуюся, намагаюся виправити свої помилки в цьому сезоні і показати гарний результат.
Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.